Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Друзі, я знаю, що в Україні вже пізно, в Україні вже ніч. Але що тут відбувається? Тут таке відбувається, що я не можу не поділитися з вами прямо зараз цією новиною. Ох, друзі, зараз тут в Сполучених Штатах Америки павуки в банці почали жерти один одного. Зараз Трампа тращать, Трамп відбивається, Трамп жре тих, хто навколо нього. І тут зараз відбувається <laughs> просто. Я от сижу, я дивлюсь на все це і я радію. У мене серце прям наливається радістю, тому що я розумію, що дуже скоро, скоріше за все, буде катастрофа всього цього рудого режиму. І знаєте, друзі, я вже неодноразово казав, що на цьому каналі казав, що Україна і українці декілька разів спасали, рятували цього рудого придурка, так, який возомнив себе царька. Але це ідіот, руде чмо, воно так і не зрозуміло, воно так і не змогло навчитися відрізняти справжніх людей, нормальних людей, друзів, від тих, хто його просто використовує. І це руде недорозуміння в черговий раз обісрався, і на цей раз виглядає так, що він обжогся об Україну і об українців дуже-дуже серйозно. І це цілком можливо, що це вже його останні дні. Тут зараз на американських каналах, я просто слідкую зараз, у мене ще ж не ніч, у мене зараз вечір, і я слідкую за тим, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки. Який тут піднявся галас, друзі, ви навіть собі не уявляєте. Зараз іде дуже така серйозне обговорювання, що Трампа нібито підставили. Що Трампа підставив хто, як би ви думали? Правильно, діджей Ваньок! Діджей Ваньок з трампівським дружком і трампівським там спецпосланником Вітьком. Так? Зараз тут розповідають, що Трамп, він нібито нічого не знав з цією пропозицією для України, що йому цей план підсунули в самий останній момент. І Трамп навіть досконало не читав, що там, а йому промили мозок і розповіли, що там все класно. І Трамп підписав цей план, і навіть не читаючи його досконало. А що всю цю історію підготували діджей Ваня, ну той, який Джи Ді Венс, так? Ну це той ще мудак, ми з вами про нього тут також говорили багато разів. Тобто це потвора така, що ще гірше, ніж Трамп, він просто мудак. Трамп — це така херня, яка, ну, це просто воплощення зла, я би так би сказав, так? А діджей Ваня — це такий же самий мудак, але хитріший за Трампа. От, і він ще, мабуть, більш небезпечний, ніж Трамп. І ось цей діджей Ваня, Джей Ді Венс, так, ну американці його знають як Джей Ді Венс, а ми з вами його знаємо як діджей Ваня, тупий Ваня.
Він разом з цим Віткофом, пам'ятаєте того і ублюдка, якого лебідь, от американці дивляться, американці не розуміють, хто перед ними стоїть, так? А навіть птиця лебедь, птах лебедь зрозумів, що це такий моральний урод, що він не може ходити з яйками. І цей лебідь його кастрував, цього Віткофа, коли він грав у гольф разом з Трампом. Трампу тоді пощастило. Ну просто лебідь подивився, що Трамп вже старий, ну куди йому вже, там у нього що є, що нема. Ці яйки вже там давно не працюють. А от у Віткофа він все ж таки щипнув <laughs> і відірвав йому яєчки. Тобто цей Віткоф разом з Діджей Ванею вони ввели нібито в оману Трампа. Вони захотіли підставити Трампа, і вони йому підсунули цей план, вони самі розробили цей план, і Трамп навіть не знав. Зараз розповідають, що Трамп навіть не знав, що дружбан діджея Вані, оцей генерал, який летав до Києва, що він полетів з цим планом до Києва. Уявляєте собі, до чого це зараз все доходить? Тобто, як вже зажали Трампа, що він просто сидить, у нього вже все, біла стіна, і він вже каже, а я і не знав навіть, що цей генерал туди полетів. Тобто це діджей Ваня разом з Віткофом розробили цей план, не розробили цей план, а взяли цей план у росіян. Так, це треба говорити, як воно є. Тобто росіяни переслали Трамп до діджея Вані з Віткофом, вони посиділи над цим планом, відправили з цим планом свого дружбана, діджея Ваня відправив, а Трамп каже, а Трампу просто дали, сказав, на, подивись і підпиши. А Трамп, я не знаю, він там чи чмактав у когось, чи що він там, чи взад давав. Ну, ми ж не знаємо, так, який він там провідний, <laughs> на що. Так, він старенький, я розумію, що в нього вже він не може робити дві-три справи одночасно. Та він ніколи і не міг це робити одночасно. Так ми це і так розуміємо. Коротше, зараз що іде в Сполучених Штатах Америки? Що Трамп став, ну він, що його обдурили, що його обдурив діджей Ваня разом з Віткофом. І зараз тут всерйоз кажуть, що треба імпічмент робити цьому діджею Вані, що Ваню треба виганяти, і що Віткофа треба виганяти, що вони ввели в оману нашого президента, кого? Дональдіно Трональтіно. <laughs> Друзі, я от сижу, я дивлюся, <clears throat> знаєте, вони ще самі не розуміють. А я вже на все це дивлюся, і я розумію, що ну процес запущений, процес запущений. Я пам'ятаю, що найменше 4 рази, коли Україна рятувала цього тупого ублюдка Дональда Трампа, коли Зеленський його рятував, коли українці його рятували, коли Україна і українці І український уряд все ще сподівався, що у цього ідіота вистачить мозку зрозуміти, хто дійсно рятує, а хто йому ворог і хто його гнобить і хоче знищити. Але ні, ні. Так у нього і не вистачило на це ума. І я сподіваюся, що вже в цей раз ані Україна, ані уряд України вже цього мудака рятувати не буде. Ну от чесно, ну от сподіваюся на це, я в це вірю, я хочу в це вірити, щоб тепер вже Україна вбила йому цвях в його труну остаточно, щоб його вже прибрали, посадили разом з його всією цією бандою. Але, друзі, те, що у них там почалася гризня всередині, те, що діджей Ваня, по суті, хотів підсидити свого шефа. Він хотів його підставити, так? Він об'єднався з Віткофом, він об'єднався з цим Дмитровим, чи як його там, цим, ну, путінським сосунком, який прилетав зустрічатися з Віткофом. Слухайте, знаєте, я от <laughs> зараз в мене прийшла ідея. А може вони там усі разом оце от потихонечку там кубом друг друга чпокають і оце потім і домовляються на фоні цього, що там, а давай-ка ми щось напишемо, так? Коротше, вони вирішили кинути Трампа, підставити Трампа. Зараз в Америці там піднявся шум, а хто ж із них все ж таки винний? Хтось намагається відмазати Трампа, кричить, треба викидати діджея Ваню і треба висувати звинувачення цьому Вітьку, так? Хтось кричить, що все ж таки Трамп винний, він повинен був читати, і це його ініціатива. Коротше, почалася тут вже така, знаєте, цікава і серйозна історія. Тож, друзі, це чому я вирішив вийти вночі, так? Щоб вам розповісти, щоб ви зрозуміли, що ну, все класно, все здорово, все чудово. Україна переможе. Україна вже перемогла. Україна зараз б'є цих мудаків. А, забув, Рубіо. Тут же вже кажуть, а Рубіо той же ж взагалі ні про що не був в курсі. Тобто, а саме такий із всієї цієї банди людина, у якої залишилось там ще декілька ізвілін, і його взагалі не поставили навіть в суть історії не посвятили, так, що там відбувається. І він там зараз віддувається в Європі, спілкується з українцями, і він навіть ще не має всієї цієї інформації. Тобто на Рубіо взагалі забили, типа йому не треба нічого знати. Тут йшли розборки, я так розумію, між Дональдом Трампом і діджеєм Вані. Діджей Ваня вирішив скористатися ситуацією, що на Трампа наїхали з цими файлами Епштейна і всією херньою, і вирішив скинути Трампа і підсунув йому цю дохлу крису, бля.
Хамуха, я вибачаюсь, але в мене емоції мене перевершують. Тож, друзі, Україна їх зробить. Україна їх вже зробила, зробить, тому не переживаємо, спимо спокійно. Да, я побачив цю інформацію, що зараз орки знову атакують, атакували Харків, там є загиблі, на жаль, там є втрати. Але, знаєте, друзі, хочеться вірити, от мені хочеться вірити, що всі ці втрати, всі ці жертви, вони не напрасні. І всі ці уроди, всі ці моральні уроди, всі ці мразі, ці от росіяни, вони зараз, ви звернули увагу, як вони пишуть, зробити амністію всім військовим злочинам. На, на, викусі. Всі ви будете в тюрмі або в петлі. Всі росіяни будете там. Ніяких вам амністій не буде. Українці вам цього не простять. Українці цього не забудуть. Тож, друзі, Рашка-парашка зламала зуби об Україну, так? І Сполучені Штати Америки також. Оця от банда рудого чмо будуть там же, де і Рашка-парашка. Давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте будемо разом спостерігати за тим, як цивілізований світ, як Україна, як Європа, Канада, всі нормальні країни дадуть зараз відповідь цим мудакам. А це йде, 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 йде. Для цього, друзі, нам треба залишатися разом. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, пишіть коментарі, напишіть мені все, що ви думаєте. От у мене, чесно, я excited, я от навіть не знаю, як це передати. Так, я дивлюся зараз на те, що там відбувається, як вони гризуть один одного, ці таракани в банці, і у мене серце радіє. Напишіть мені, що ви думаєте. На цьому я з вами буду прощатися. Я дуже вибачаю, що я вас розбудив серед ночі, але я не міг з вами не подивитися цією новиною. Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!